Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В Єві нові акції тільки сьогодні, двадцять другого вересня, або з двадцять другого по двадцять п'яте. Фарби Сіо зі знижкою в сорок відсотків. Нівеї усі засоби для догляду за обличчям та тілом зі знижкою в сорок відсотків. Рексона дезодоранти, антиперспіранти чоловічі, жіночі зі знижкою в сорок відсотків. Тільки сьогодні, двадцять другого вересня, Greenway фітолінія. Вся паперова продукція зі знижкою до сорока відсотків. Такі серветочки дев'яносто штук, трьохшарові, дуже в них стильні упакування. Ціна сорок одна гривня вісімдесят копійок. По тридцять гривень ось такі упаковки, тут сто п'ятдесят штук, дуже яскраві, квіткові. Це теж є Greenway, серветки паперові, косметичні. Такий варіант, це є вісімдесят штук, білі плюс кольорові, по сорок штук кожних. двадцять сім гривень за упаковочку. Greenway рушники паперові тридцять дев'ять п'ятдесят, один рулон, трьохшарові. І туалетний папір теж з акційними цінами. Трьохшаровий чотири рулони, п'ятдесят одна гривня. З ароматом персика п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Це є трьохшаровий. вісім рулонів, двошаровий п'ятдесят чотири. Такий варіант без аромату двошаровий тридцять чотири гривні. Досить вигідна ціна, звертайте увагу. Так, яким це боком? З ароматом лемонграсу двошаровий чотири рулони тридцять чотири п'ятдесят. А вологі в акцію не входять. На домашні капці продовжили акцію мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Залежно від магазину, асортимент різний, десь більший, десь менший. Такі за двісті сорок дев'ять гривень. Ось тут прописана ціна. І так на кожних можна собі зорієнтуватися по ціні. Такі, наприклад, чоловічі за сто сорок дев'ять, а друга одиниця буде за половину від цієї ціни. З двадцять другого по двадцять четверте вересня акція на усі шкарпетки від торгової марки Amigo. один плюс один дорівнює три. Можна поєднувати, брати чоловічі, жіночі, дитячі з трьох одиниць піде вам в подарунок той товар, який дешевший. Подивіться, які цікаві новинки приїхали. Стильні шкарпеточки, ціна їхня п'ятдесят гривень. Вони ще демісезонні, але вже такі трошки тепліші. По сорок п'ять гривень однотонні, тридцять п'ять з бантиками, з сердечками позаду.
п'ятдесят гривень. У нас там є всякі різні. Так, є навіть по тридцять гривень ось такі, теж непогані, демісезонні. Спортивні по двадцять п'ять, такі простіші спортивні по двадцять гривень. Жіночі, чоловічі по тридцять гривень, тридцять п'ять. Ну і є з малюнками, вони дорожчі, такі по сорок гривень, а такі по п'ятдесят три. Якщо візьмете дві пари дорожчих і одні дешевші, то вам дешевші підуть в подарунок. Вигідно брати в плюс-мінус однаковій ціні або однакові три товари. Мається на увазі цієї категорії. Тільки двадцять другого вересня діє акція один плюс один дорівнює три на гелі для душу від торгової марки Greenway, рідке та тверде мило. Також в цю акцію ще входить торгова марка Ген. На жаль, в цій Єві немає в асортименті, тож не зможу вам показати. Показую те, що є. Такі гелі із дозатором, вони є більшого об'єму сімсот п'ятдесят мілілітрів. Так, перший варіант — це є мигдаль, ціна шістдесят гривень, орхідея сімдесят і чорничний йогурт теж сімдесят гривень. Із дозатором вони йдуть. Такі смузі, авокадо, груша. Так, давайте пошукаємо, що тут є. Ананас за п'ятдесят дві гривні. Бачу, що зелені зараз. Гелі для душу Greenway, такий варіант, живлення та зволоження сорок п'ять гривень. Полуниця тридцять вісім вісімдесят і ананас чилі п'ятдесят дві гривні, об'єм чотириста мілілітрів. один плюс один дорівнює три. Рідке мило від Greenway, ціна ось таке манго та гранат двадцять п'ять вісімдесят з дозатором п'ятсот мілілітрів. Японський шовк по сорок гривень. І ще є запаски рідкого мила від Greenway, їх дуже багато. По чотириста п'ятдесят мілілітрів об'єму, скажу орієнтовні ціни, бо залежно від аромату ціни відрізняються. дев'ятнадцять, двадцять три, двадцять гривень. Так, орієнтовно. Ось такий варіант, це є з ароматом груші. один літр за сорок гривень. А ось такий варіант аж півтори літри, мед та молоко. п'ятдесят п'ять гривень. Теж їх можна об'єднувати, наприклад, з гелем для душу, або між собою, або з твердим милом. Антибактеріальне тверде мило в упаковці п'ять штук по сімдесят грамів, сорок дві гривні.
Рексона жіночі і чоловічі антиперспіранти з акційними цінами. вісімдесят дев'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів, дев'яносто одна гривня сімдесят копійок двісті мілілітрів. Так, тут щось по-різному бачу, і по сімдесят п'ять п'ятдесят, і по вісімдесят дев'ять, тобто як який аромат. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Дуже великий вибір ароматів. Кулькові Рексона п'ятдесят вісім гривень. Такі по сорок чотири вісімдесят. Теж п'ятдесят і тут п'ятдесят мілілітрів. сорок чотири вісімдесят. Такі. І ще є у стіках Рексона жіночі дев'яносто три гривні та п'ятдесят копійок, а ось такі по вісімдесят гривень. Не тільки такий, бачите, їх тут є в асортименті досить великий вибір. І Рексона чоловічі, більші баночки двісті мілілітрів дев'яносто чотири сімдесят, дев'яносто вісім двадцять і такі по сімдесят сім гривень. Ті, що по сімдесят сім, є теж в асортименті сто п'ятдесят мілілітрів об'єм. Рексона стіки чоловічі сімдесят п'ять п'ятдесят, кулькові по п'ятдесят п'ять гривень. На жіночі трусики діє акція один плюс один дорівнює три. Обираєте будь-яких три штуки, а оплачуєте за дві дорожчі. Ціни прописані на кожних трусиках. Ось тут, бачите, в кружечку. Тож, дивіться. На фарби від торгової марки Syoss знижка до сорока відсотків. Oleo Intense безаміачна фарба за сто сімдесят вісім гривень. Кольори є в асортименті. Так, такі фарби по сто тридцять одній гривні. Теж кольори є. І ще ось така фарба для волосся від Syoss за сто шістдесят вісім гривень. На декоративну косметику від торгової марки Bourjois діє акція один плюс один дорівнює три. Обирайте будь-яких три позиції, а оплачуєте за дві дорожчих. Тут цікаві є туші. Ось, наприклад, в такій щіточка розкручується і скручується. Стає такою, як буквочкою Г. Так, це є хайлайтери і монотіні. Ціна триста шістдесят дев'ять гривень. Олійка для губ. Цікавий великий аплікатор чотириста сорок сім. Різні туші, ціни переважно акційні. триста сімнадцять, ось такі.
Помада для губ триста дев'яносто одна гривня, триста сімдесят чотири. Олівчики для губ триста тридцять одна гривня. Рум'яна триста сімдесят чотири, пудра п'ятсот двадцять одна гривня. Оце супер-пупер акція на Патрісію Ледо. Декоративна косметика для очей та брів зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. І ще є акція два дорівнює чотири. Вони вам підсумуються разом, буде і знижка. І якщо візьмете чотири товари, то два піде в подарунок, ті, що дешевші. І якщо є на залишку в магазині, то отримуєте в подарунок ось таку Travel, Travel Organizer, якщо на суму триста дев'яносто дев'ять гривень придбаєте товар від Патрісії Ледо. Аж три акції одночасно, отак. Декоративна косметика Місаї з акцією два дорівнює чотири. І ще є багато акційних пропозицій. Можна поєднувати, брати різні, ну, але щоб це була ця торгова марка. Мінеральна пудра двісті дев'яносто дев'ять гривень. До речі, ще має ес пе еф захист тридцять. На всю декоративну косметику Glenbee діє акція два дорівнює чотири. Теж можна поєднувати різні товари, головне, щоб це було від торгової марки Glenbee. Таке щось цікавеньке, фіксуючий гель для брів з такою щіточкою. Бачите, і розчісує, і фіксує. Ось, показую поближче. Тут така вона гнучка, а тут жорстка щетинка. Такі цікаві олівчики для губ у форматі олівчика, але це є помада. І ціна сто двадцять дев'ять гривень. І на ел сі еф декоративну косметику акція два дорівнює чотири. Також як і на Патрісію Ледо, і так само як на Glenbee. Але це треба обирати з однієї торгової марки. Тобто ось цей стелаж, бачите, тут зверху пише ел сі еф. Є багато цікавого і багато акційних пропозицій. Палітра тіней. Ціна сто дев'ять гривень. Є різноманітні блиски для губ. До речі, таких я ще не бачила. Щось новеньке. Ціна шістдесят гривень.
Знаю, багато хто користується доглядом для обличчя від торгової марки Nivea. Не пропустіть можливість придбати за вигідною ціною. Відновлююча сироватка двісті п'ятдесят одна гривня. Крем від зморшок сто вісімдесят сім. к'ю десять це є зволожуючий крем сто шістдесят сім. Такий, такий, цей за сто сімдесят п'ять, сто сімдесят дев'ять це під очі з вітаміном С. Такий варіант з ес пе еф захистом п'ятнадцять, сто сімдесят дев'ять, вікові по сто двадцять сім гривень. Є на вибір. До речі, денні вони теж мають ес пе еф захист. Такий варіант тут більше, сто мілілітрів, сто тридцять три гривні, сто сорок сім гривень. Для очищення гель сто шістдесят три гривні. Такий тонік теж сто шістдесят три, міцелярна вода вісімдесят дев'ять гривень за чотириста мілілітрів. Для чутливої шкіри п'ятдесят дві гривні сто мілілітрів. Для видалення водостійкого макіяжу сто сорок шість. Наступна поличка це є пілінг гель сто тридцять п'ять, освіжаючий мус для вмивання сто двадцять одна гривня сто п'ятдесят мілілітрів. Це теж муси для умивання, ціна така сама. Пом'якшуючий тонік сто двадцять шість, крем-гель для вмивання сто двадцять чотири, і цей, і цей. А таке це є рисовий скраб вісімдесят шість гривень. І Нівея догляд за тілом. Ну, ці універсальні є в металевих баночках сто дев'ятнадцять, самі більші двісті п'ятдесят мілілітрів. Такий сто п'ятдесят мілілітрів сімдесят три п'ятдесят, п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок і найменший тридцять мілілітрів тридцять три гривні. Крем для рук є різноманітні, є з алої, з медом сорок чотири вісімдесят. Такі сос дев'яносто вісім гривень. Лосьйони та молочко для тіла об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів сто сімнадцять сто одинадцять. Такі великі баночки Nivea Soft двісті мілілітрів дев'яносто вісім, сто мілілітрів за шістдесят гривень. Справді суттєва знижка. І ще у тюбику сімдесят п'ять мілілітрів. Це і універсальні креми, вони для обличчя, тіла та рук. п'ятдесят чотири, ось такий. Ще є ось такий Nivea Soft з ес пе еф захистом п'ятнадцять за сто гривень сто мілілітрів.